Згадали Чорнобиль. Ті, хто особисто побував на АЕС після аварії, прийшли сьогодні до сумського пам'ятника ліквідаторам згадати тих, кого вже немає серед живих. Як зараз живеться тим, хто побував у зоні екологічного лиха, далі в сюжеті.
Аби захистити країну від радіації, за 206 днів 90 тисяч чоловік збудували саркофаг. Зараз на Сумщині проживає більше 7 тисяч осіб із статусом ліквідатора.
Сьогодні у нас наш день, день ліквідатора. Ми прийшли до свого пам'ятника пом'янути хлопців, що нема з нами вже. Багатьох немає, багатьох вже немає. Зо мною було в Антеї 82, а сталося десь 10-12. Всього-навсього.
Я був з перших днів там. Ну, десь на початку травня поїхав туди, 86-го року. Я служив в штабі армії Першої гвардійської армії міста Чернігів. І сформував ми батальйон, відправили туди перший, а потім я туди поїхав. Нас три офіцера поїхали туди. Я приїхав сюди з Суми до дочки в гості, а так як сьогодні це день ліквідатора, то я не можу не прийти і покласти квіти, вшанувати пам'ять тих, хто не дожив до цього дня. А таких багато.
Про небезпеку своєї роботи знали, але не зважали. Вважали її своїм обов'язком.
Я сам был там в 86 году, с мая месяца по 23 июня. Я работал непосредственно на станции, на экскаваторе. Грузили зараженную землю. Снимали землю и вывозили. И следом укладывали плитами. Ну, в 50 метрах от реактора, где на каждой куче с землей было до 300 рентген. В молодости не было страшно ничего. Конечно, жизнью рисковали. Вы представьте себе, что такое было. Сейчас уже можно представить, что 300-400 рентген на куче.
Ну, ви знали тоді, що яка це небезпека?
Я знал, но надо было. Для страны делать, выполнять долг.
Що можна сказати? Больних багато, на діагностику грошей мало, на лікарство мало. Смертність велика, заболіваємость велика. І це не аварія, це війна. 108 воїнських частей було на Чорнобилі за 4 роки. Вивести те, що вошло в кості і у той кров людей, невозможно.
Згадавши ті дні свого життя, присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника тим, хто не дожив до 29-ї річниці. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.